Чемпіонка Європи та віце-чемпіонка світу з французького боксу. Лучанка Анастасія Коновальчук вже 10 років боксує на світовій спортивній арені. І нарешті, через 2 місяці 29-річна спортсменка їде підкоряти всесвітні ігри єдиноборств в Об'єднаних Арабських Еміратах. Востаннє їх проводили 10 років тому, тож потрапить на омріяний ринг вперше.
Ну, є більше відчуття відповідальності, ніж хвилювання. Ну і все-таки це можливість представити Україну, яка має перемагати у всьому, <laughs> не тільки у спорті.
Чим особливий французький бокс або сават, пояснює тренер спортсменки.
Звичайний бокс сам змагаються тільки одними руками. Всі бачили бокс, професійний бокс. А у французькому боксі там дозволені удари руками і ногами. Можна. Змагання відбуваються в спеціальній формі і в саватках на ногах, тому і називається сават. Сават в перекладі значить розтоптаний ботинок, розтоптаний черевик.
Настя – єдина учасниця, яка представить Україну на всесвітніх іграх у своїй ваговій категорії. Займається спортом ще змалечку, згадує, була дуже активна, тому енергію потрібно було направляти в правильне русло.
Ну, в спорт пішла ще, напевне, та з першого класу. З першого класу чи там після дитсадка в нас були перші змагання якісь там з плавання, то з бігу, то ще з чогось. І ну, вже тоді все почалося.
У 9 класі пішла на секцію рукопашного бою, в університеті – кікбоксинг. Тоді зрозуміла, спорт – це її життя. На перші всеукраїнські змагання поїхала вже на початку першого курсу. Їхала перевіряти свій характер та можливості. Попри те, що тоді програла, на своєму не зупинилась. Сказала «хочу ще». І вже через 2 роки стала віце-чемпіонкою світу.
Лише два рази за всю мою кар'єру, лише два рази було таке, що я не зайняла призових місць, ну так склалося, десь не повезло, десь за 10 років, так, лише два чемпіонати.
За 10 років кар'єри. Лише 2 рази. А так завжди призові.
Завжди це було перше, друге, третє, так. Завжди. Ну, ми старалися готуватися, старалися все-таки зробити все можливе. Ну, і я від себе і тут, і коли був вільний час, там дивишся, о, треба, напевно, піти десь там крос пробігти, десь треба щось робити, не можна сидіти, не можна гаяти час. Бо, як каже мій тренер, поки ти сидиш, твої суперники тренуються. І я зразу, о, ні, треба йти, треба йти тренуватися, треба щось робити.
За 10 років кар'єри із тренувань випала лише на місяць. Це був переломний момент після першого і, сподіваються, єдиного в її житті нокауту.
Прилетів оцей такий удар. У мене був нокаут, перший нокаут, насправді такий досить болючий і такий шокуючий для мене. Проходить там 2 тижні, я не йду на тренування, у мене появився справді страх, хоча на той момент уже я займалася, скільки там, 6 років чи 5 років, і в мене появився страх Просто ставати в пари. І сам факт, що там перед тим там чемпіонка, а тут оп, і це нокаут, і я впала, і це чемпіонат світу. І це морально було важко навіть. Десь місяць я не приходила в зал. Я не приходила просто місяць в зал і подумала, що, напевно, вже не прийду.
Вона зуміла повернутися завдяки своєму тренеру. Наставник зумів переконати її, що нокаут – це нормально.
І розумію, що в цьому ніхто не винен, тільки я. Я опустила руки, я знехтувала захистом, і це моя була вина.
До речі, тренер Анастасії є і її чоловіком. Одружилися 1,5 року тому після 10 років роботи в спорті.
Та вже потім якось пізніше, після 2015 чи 2016, бачимо, що так ми дивимося <laughs> в одному напрямку, цікавлять нас одні речі. Ну, добре.
Попри досвід і перемоги Анастасії, батьки щоразу хвилюються за її здоров'я, коли вона їде на змагання.
Так і було, і до сих пір так є. <laughs> Насправді, мої батьки дуже переживали за те, як я буду кожен раз, коли я приїжджала з змагань, там тато, мама обдивлялись лице, чи все нормально, чи все добре. І навіть до сих пір вони переживають, звичайно, кожен раз, бо це насправді травматичний вид спорту. Ось так іноді приходилось втікати на тренування. <laughs> Справді. Іноді, насправді, приходилось від них часто приховувати, що десь болить, десь там підвернув, десь там пропустив удар, десь там замальовувати синці, аби вони не переживали.
На змаганнях українцям часто доводиться стикатися зі спортсменами країни-агресора. Всі бачили вчинок Ольги Харлан, яка не потисла руку російській спортсменці. Наша боксерка каже, повністю підтримує Ольгу та на її місці вчинила би так само.
Якби мені прийшлося боксувати з спортсменами з країни-агресора, ну, я б теж не пожала руку, але, напевне, зробила все для того, щоб нокаутувати там десь за декілька секунд, якби це було в моїх силах. І спортсмен з Сербії просто провокативно сказав «Слава Росії!». Я відразу повернулася до нього, ну, зав'язався конфлікт, я відразу висказала йому, що ти не можеш так говорити, коли ти не був в нашій державі, коли ти не бачив, що відбувається, і ти не знаєш, що буде завтра, і куди прийдуть, і де прилетять ворожі, скажімо так, снаряди. Я сказала, ми зараз є на змаганнях, де відсторонені російські спортсмени і білоруські спортсмени. Кажу, якщо я йому сказала, якщо ви не хочете бути в числі їх, будь ласка, тримайте свої політичні погляди при собі.
До речі, крім статусу професійної спортсменки, Анастасія ще й викладачка в університеті на фізкультурному факультеті, тренерка з кікбоксингу у спортивній школі, а також репетиторка з англійської та французької мов. Що ж до всесвітніх ігор, чемпіонка каже, що вони будуть вирішальним кроком у її спортивній кар'єрі. Анна Кравчук, Василь Марощук, 12 канал.